Сучасний багатофункціональний спортивний майданчик із штучним покриттям, гімнастичний і тренажерний комплекс для дітей та дорослих віднедавна став окрасою мікрорайону «Химмаш» та улюбленим місцем відпочинку коростенців, що мешкають у цьому мікрорайоні. Ще задовго до урочистого відкриття охочих спробувати свої сили на спортивній площадці виявилося багато. Тут і геть маленькі коростенці разом із мамами і люди поважного віку. Кожен знайшов заняття за смаком. Чи очікували, що з'явиться такий майданчик тут?
Ні, ніколи. Ми взагалі обіжені Химмаш. Вічно гостинка, гостинка, це таке, як не таке. А це вже радость, дійсно радость. Для людей, просто для старих, молодих, просто ви самі побачили сьогодні, скільки маса людей. Маса, просто більше, ніж на, на день деруну. <laughs> А тепер кожен божий день я сюди хожу. Сусідка моя теж говорить, якщо будеш йти, бери мене, буду я ходити. Несмотря на мій возраст, я ще буду молода сто п'ятдесят годов.
Задоволені появою спортивного майданчика і мами, адже дітки під наглядом та й розвиватися фізично мають змогу.
Дуже задоволені, дуже нам подобається. Ну, зручна площадка для, для діток пограти в футбол, навіть для маленьких діток, щоб вони побігли, тут травичка, як обично дітки падають, колінці збивають, тут буде їм дуже добре.
А взагалі, скільки у вас діток і чи дуже маленькі?
У мене троє діток, ось до двойнятка. Е, ну, старшенькому п'ять з половиною, а меншеньким чотири годика.
Чи вже приходили сюди на цю площадку гратися?
Так, звісно, вже приходили ще. Ну, правда, ми до строїтельства вона закрита була, а так то грались там на спортивному цьому, там, де тренажери.
На урочистості з нагоди відкриття спортивного майданчика запросили міського голову Володимира Москаленка. Він в першу чергу подякував родині Тищенків, які виступили ініціаторами та меценатами будівництва спортивної площадки, виділивши кошти. А ще міський голова сподівається, що заняття фізичною культурою і спортом будуть сприяти всебічному розвитку дітей та молоді, що проживають у цьому мікрорайоні.
Ми з вами присутні на цьому чудовому спортивному майданчику, навіть якось і не хочеться говорити, що спортивний майданчик. Це спортивний комплекс, саме сучасний, який може бути на сьогодні чи в Америці, чи в Європі, чи в Києві, скажімо так. Сьогодні такі саме знаходиться тут. Я вірю в те, що той, хто буде на цьому майданчику займатися, у того дурниць в голові не буде. Той буде обов'язково причетний до спорту, до здорового способу життя. Я вас всіх вітаю з цим спортивним святом, з цим спортивним чудом. Займайтеся, набирайте здоров'я, розвивайте свої родини, себе, своє місто, державу.
Про людину мають говорити справи, а не слова, переконаний Анатолій Тищенко. А поява майданчику – це потреба часу, наголосив він. І якби не дружній колектив та плідна співпраця, нічого б не вдалося.
Особо я хочу отметить и сказать большое спасибо тем строителям, которые участвовали в строительстве этой непосредственно площадки.
И, конечно, хочу отметить э, и сказать спасибо <clears throat> коллективу завода «Химмаш» за то, что они э, выделили двухдневную свою заработную плату на строительство. То есть вот, то бишь не надо говорить, там, что один Тищенко, то есть участвовали все. Еще раз большое спасибо.
Універсальна площадка за своїми характеристиками дозволяє використовувати її цілий рік для занять різними видами спорту на відкритому повітрі. Діти вже знають, як будуть використовувати площадку.
Ми плануємо робити, щоб е, тут устраювати турніри, е, щоб е, грати з форзаводом і з Кварою, і щоб визнати, типу, хто сильніше.
Можливо, спортивний майданчик стане для когось першою спортивною ареною в житті на шляху до великих перемог. А поки що діти радіють новому місцю відпочинку.
Е, Звичайно, подобається цей майданчик. е, Чудовий. Ми дуже вдячні сім'ї Тищенко. Ми завжди мріяли про такий майданчик і дуже раді, що він у нас з'явився.
А взагалі ти до цього займалася спортом?
Е, Звичайно, я займалася спортом. Я е, хо- е, хочу навіть записатися в спортивну школу, і в школі я займаюся спортом, і мене відмінні оцінки.
А сюди приходиш, що найбільше подобається?
Е, Тут подобається мені все.
Споглядаючи на загальний настрій, хочеться сказати – побільше б таких майданчиків для мешканців нашого міста.